двадцять дев'ятого квітня відбувся другий міжнародний науково-практичний семінар студентів, науковців та підприємців, що мав назву «Технології розумного міста у двадцять першому столітті». У роботі семінару брали участь керівництво університету К П І, керівництво міста Славутича, відділ освіти, представники Чорнобильської АЕС, Атомремонтсервісу, НАЕК «Енергоатом», представники міжнародних компаній «Новарка», «Холтек» та інші, а також викладачі, студенти та випускники університетів Тараса Шевченка, К П І та Ч Н Т У. На відкритті вступне слово мав професор Анатолій Носовський. Тематика семінару була зосереджена на шести пунктах: концепції розумного міста, інформаційні технології як основа для побудови розумних міст, системи безпеки промислово-соціальних та інфраструктурних об'єктів, геоінформаційні системи та інше. Юрій Фомичев у своїй доповіді представив новий проєкт «Поліська силіконова долина». На семінарі «Технології розумного міста у двадцять першому столітті» було представлено близько тридцяти доповідей.